Національний марафон «Єдині новини» продовжує роботу в прямому ефірі. Для вас працює команда каналу «Ми Україна». І далі представляємо гостя нашої студії.
Так, в нас зараз в студії Кирило МІНЕНКО, це керівник Центрального управління Міністерства юстиції України. Доброго вам дня, пане Кирило.
Вітаємо.
Добрий день.
Дякуємо, що погодилися прийти і з нами поспілкуватися. Тому що питань багато, і ці питання, вони, знаєте, на такому на соціальному рівні. Це питання від людей і для людей. І почнемо, мабуть, у нас кілька тем. І от перше, це що стосується змін у процедурах спадщини, оформлення спадщини, успадкування, так, під час війни. Наскільки вони сильно зараз змінилися і наскільки людям зараз доступні всі ці юридичні процеси, оскільки є і розділені сім'ї, і люди часто втрачають можливість перебувати там, де вони перебували до війни.
Дякую вам за запрошення. Законодавство під час війни мусить змінюватися і мусить змінюватися так, щоб людям було зручно. Процедури спадкування також змінюються трошки. Яким чином? Раніше обов'язково спадщина відкривалася по місцю останнього проживання, так як є зараз території, які є небезпечні, є території, які тимчасово окуповані. Після смерті свого родича спадкоємці можуть звернутися до будь-якого нотаріуса в рамках України, де їм зручно. Тобто це не обов'язково має бути, щоб родич помер на окупованій території. Абстрактно це може бути місто Київ, але люди зараз проживають у місті Львів, можуть звернутися до львівського нотаріуса, відкрити спадщину, далі оформити вже всі необхідні документи. Тому процедура в цьому полегшилася. На початку війни, коли ще реєстри певний час не працювали, давалося 10 місяців, це було 6 місяців встановлено цивільним кодексом, плюс 4 місяці додатково на прийняття спадщини. Зараз срок, який є по цивільному кодексу, обмеженим 6 місяцями після відкриття спадщини. Спадщина відкривається в момент смерті людини. Тобто, кому потрібно заявити про свої права на спадщину, будь ласка, встигніть протягом 6 місяців, зверніться до нотаріуса та подайте заяву. Якщо ви не можете це зробити особисто, подайте її по пошті. Ідеально, якщо справжність підпису на цій заяві буде засвідчена нотаріально або, наприклад, командиром частини, якщо у нас військовий приймає таку спадщину і не може відлучитися з місць, де він несе службу. Але якщо немає навіть такої змоги, то можна подати заяву і в простій письмовій формі, наклавши ЄЦП і надіслати її на імейл нотаріуса. Імейли нотаріусів є в загальному доступі на порталі єдиного нотаріату, тобто там є реєстр нотаріусів України, і можна знайти собі будь-якого нотаріуса державного, приватного і надіслати йому навіть цю заяву на імейл. Але найкраще все ж таки прийти особисто.
Якщо сказати про ті об'єкти, які можуть бути успадковані, і ті об'єкти, які залишаються на тимчасово окупованій території, це величезна проблема, і ми знаємо, що є люди, які виїхали з цих територій, зараз мають якимось чином з'ясувати, вирішити ці питання. Це поки що на паузі, чи яким чином ви це регулюєте зараз?
Все залежить від документів, все залежить, де перебувають, наприклад, архіви і тому подібне. Допустимо, квартира в Маріуполі, і потрібно спадкувати нерухомість в Маріуполі.
Угу.
Якщо, наприклад, там це нежитлове приміщення, в нежитлове приміщення є записи в Державному реєстрі речових прав, наприклад, новий був побудований об'єкт, все воно буде в електронній базі. Тобто навіть на квартиру, на нежитлове приміщення в Маріуполі, навіть на квартиру можна отримати свідоцтво про право на спадщину, якщо є достатній перелік інформації в Державному реєстрі речових прав на електронних носіях. Якщо, звичайно, наприклад, це стара нерухомість і мають бути підтвердження на паперових носіях, а архіви тимчасово недоступні, вони тимчасово на окупованій території перебувають, то, звичайно, потрібно або йти в суд і доводити, що спадкодавець був власником цієї нерухомості і вже потім отримувати своє право на спадкування. Або ж, якщо, наприклад, людям це на даний момент не є принципово отримати власність цю нерухомість, яка знаходиться на тимчасово окупованій території, я б радив заявити обов'язково про своє право, бо деякі люди думають, ага, нерухомість в мене залишилася в Маріуполі, він окупований, я нічого робити не буду. Не потрібно так думати, заявіть про своє право у нотаріуса, протягом 6 місяців ви станете спадкоємцем, а далі оформити вже свої спадкові права ви можете будь-коли, і через рік, і через два, і через 10, тобто коли ви захочете і коли буде достатній перелік документів. Тому головне зарезервувати за собою право в майбутньому отримати, наприклад, нерухомість в спадок.
А якщо цього не зробити, Кирило, якщо цього не зробити?
Тому їм не нехтуйте. Якщо протягом 6 місяців не заявитися до нотаріуса якимсь чином, що ти є спадкоємцем, тоді потрібно вже вирішувати це через суд. Якщо людина перебувала на тимчасово окупованій території під час цього, як цей термін спливав, зрозуміло, що це є достатня підстава для того, щоб цей термін суд поновив і людина могла знову ж заявити свої права. Але краще цього не робити. Я знаю, наскільки я особисто не дуже люблю в суд звертатися, і наскільки я розумію, наші громадяни не люблять в суд звертатися. Краще це просто зробити на рахунок в будь-якому вигляді письмової заяви, навіть з тимчасово окупованої території, надіславши її на емейл, наклавши електронний цифровий підпис абстрактно Приватбанку, тому що інтернет працює навіть на тимчасово окупованих територіях.
Ви сказали, якщо є інформація наявна в архівах, які збереглися після початку повномасштабного вторгнення, а є Скільки в нас збереглося, скільки ні, скільки вдалося вивести інформації, скільки ні, те, що, наприклад, не в електронній базі було.
Так.
Чи такого немає, все є в електронці, і, власне, ми можемо знайти інформацію і, ну, якось з нею працювати?
Якщо ми говоримо про об'єкти нерухомого майна, то електронна база, це Державний реєстр речових прав, працював з 2013 року.
Так. Угу.
До 2013 року працювала електронний реєстр БТІ. В деяких регіонах він працював з 2004 року. Тобто теоретично докази того, що майно належало конкретній людині, прослідковуються в Україні з 2004 року. Тобто, ну, це 19 років вже є електронні сліди нерухомості, що є, якщо навіть не буде жодних документів, що є достатнім доказом навіть для суду.
Угу.
Але, ну, звернення до нотаріусу і суд – це мають бути паралельні процеси. Одне, інше, звернутися до нотаріуса, потім уже, якщо не вистачає документів, потрібно звертатися до суду. Якщо, звичайно, до 2004 року були документи, то там вже виключно паперові сліди нерухомого майна. Там уже потрібно буде розшуковувати і з'ясовувати, чи зберіглись саме ці архіви, чи не збереглись. Однак, якщо вони навіть не зберіглись, будь-які підтвердження до суду, навіть свідчення свідків, будь-які копії, які десь колись були у людей, будь-які копії, які подавалися в ДРАЦС, наприклад, там, коли людина, допустимо, там брала кредит в банку, що сканувала, підійде будь-що, тому що всі ми розуміємо, наскільки складна ситуація з збереженням документів, тому що в першу чергу люди мусять зберігати своє життя, здоров'я, себе і своїх рідних. Документи важливо, але вони не настільки важливі, наскільки життя. Тому, звичайно, їх зберігають не в першу чергу. І це всі процедури спрощуються, суди звертають увагу на менші докази для того, щоб встановити, чи була така власність, чи ні. Тому не потрібно цього боятися, якщо будь-щось втрачено, все можна буде відновити.
Таке непросте запитання, от що стосується <clears throat> спадщини, зокрема заповітів, от, ну, якщо так змоделювати ситуацію, військовий, який перебуває сьогодні на фронті, певним чином, ну, мені здається, в нього немає часу там особливо займатися якимось адмініструванням чогось. Чи можна в теорії скласти заповіт і завірити його, ну, наприклад, підписом командира частини, скажімо так?
У вашому питанні вже навіть є відповідь так. Тобто, так як ви сказали, так і можна. Тобто не потрібно відлучатися, якщо особа, яка є військовий, хоче скласти заповіт, його може посвідчити командир частини, так само, як і довіреність, тобто немає жодних протиріч для того, щоб це зробити. Якщо особа з якихось мотивів хоче це зробити, Без проблем.
Це там є певна форма, як це відбувається?
Форму командири знають, тому що завжди при командирах є в частинах є і юристи, які допомагають. Тобто армія – це не лише люди, які воюють, а є і фактично як ті, які адмініструють цей процес і в документальному вигляді, тобто навіть юристи. Так, вони з автоматами, але вони залишаються юристами. Тому в будь-якій частині знають, як це зробити, і військовий зможе написати заповіт. Однак, навіть якщо він буде написаний в будь-якій довільній формі, він буде в будь-якому випадку дійсний, тому що головне, щоб там прослідковувалася воля людини. Якщо я хочу залишити майно цій людині, таке-то майно, якісь юридичні дрібнички, якщо вони не будуть передбачені цим заповітом, не будуть впливати на його дійсність.
Йдемо до наступної теми. Маємо ще 10 хвилин. Отже, пане Кирило, напередодні Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, наводив конкретні факти того, що людей, які залишаються на тимчасово окупованій території, змушують брати російський паспорт. І здебільшого ті українці, які народжуються на тимчасово окупованій території, також змушені мати свідоцтво про народження Російської Федерації. Давайте про те, як зареєструвати дитину, яка народжується на території тимчасово окупованій, що потрібно, як взагалі у вас зараз з цим справи, чи маєте ви статистику певну?
Це слушне питання, і воно дуже важливе, тому що ми мусимо дбати в першу чергу про наших дітей і мусимо так, щоб коли війна закінчиться, вона закінчиться, маємо надію, найближчим часом, всі дітки повернулися в Україну, і навіть якщо тимчасово їх хтось кудись переміщував, ми розуміли, що такі дітки були. Якщо дитина народилася на тимчасово окупованій території, є можливість зараз зареєструвати навіть не безпосередньо не приїжджаючи на вільну територію на даний час, де немає бойових дій, в Україну, в органи реєстрації актів цивільного стану. Існує електронна пошта, яка є на сайті Міністерства юстиції. Туди людина пише заяву, що на рахунок того, що прошу зареєструвати мою дитину, її буде звати так-то, так-то, мама така, тато такий, докладає всі документи, які є, тобто це медична довідка, навіть якщо вона буде без підпису, без печаток. Якщо там, наприклад, лікарня ставить печатки з двоголовою куркою, краще цього не робити, краще навіть без печаток, просто з підписами лікарів. І на цей самий імейл людині повернеться копія свідоцтва про реєстрацію дитинки. Це важливо, тому що Україна буде знати, що така дитина народилася, і вона народилася на тимчасово окупованій території. Колись хто-небудь з її родичів вийде на вільну територію, можна буде отримати це свідоцтво в будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану. І дитина вже буде зареєстрована, Україна вже буде знати, що є така дитина і потрібно їй дбати. Якщо десь будуть її шукати, то розуміють, що така дитина вже була народжена. Тому Якщо у вас є можливість спілкуватися безпосередньо з вашими друзями, знайомими, родичами, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, це варто робити, заявляти, тому що таким чином ви теж гарантуєте додаткову безпеку дітей, коли про них знає Україна.
Цікаво, а яким чином Мін'юст підтверджуватиме, що ця дитина існує? Ну, ви знаєте, у нас зараз винахідливих дуже багато людей.
Ну, та, можемо.
Можна просто якісь підписи когось поприсилати і таким чином отримати потім виплати.
Є, по-перше, заявниковий принцип, тобто за достовірність документів, які подаються, відповідають батьки. Якщо батьки обманують і дійсно такої дитина не була народжена, ну, за це може наставати відповідальність, в тому числі й до кримінальної. Однак такі рішення, вони є важливі, тому що яким іншим чином допомагати людям реєструвати дітей на тимчасово окупованих територіях. Є можливість подачі заяв, наприклад, там, якщо це небезпечна зона і до електронного реєстру народжень підключений пологовий будинок, людина зараз може, мама або тато можуть зареєструвати дитину через електронний цифровий підпис на порталі «Дія», через «Є-малятко», і навіть самостійно, не переїжджаючи в ДРАЦС, не наражаючи себе та дитинку на небезпеку. А якщо дійсно це тимчасово окупована територія, то тут варіантів от немає. Якщо навіть там немає жодних інших документів, а люди вже з дитиною потрапили на територію України, яка є безпечною, вони звертаються до суду по спрощеній системі. Це зовсім безкоштовно, судових зборів зовсім немає, і суд має негайно прийняти рішення стосовно тих доказів, які є. Якщо навіть жодних документів немає, свідчення свідків, вони все подаються в письмовому вигляді, фотографії, будь-що. Тому потрібно збирати будь-які докази і далі вже реєструвати свою дитину.
А, до речі, якщо примусово все ж таки дитина отримала свідоцтво про народження від Російської Федерації, його можна потім змінити на українське? Це ж потрібно виїхати таким чином?
Ми не рахуємо, що це взагалі будь-який документ, тому що у нас кордони в рамках 91-го року, і навіть говорячи про Крим, який окупований з 2014 року, всі свідоцтва, які видані на території Криму, є недійсними.
Так. Угу.
І такий самий принцип він є і тимчасово окуповані території, які зараз після 24 лютого, так і після 2014 року. Тобто абсолютно той самий принцип. А того свідоцтва немає, потрібно, звичайно, ну, бо воно не існує, ми його не визнаємо, той туалетний папір, перепрошую.
Ми не визнаємо його. Угу.
І вже безпосередньо тут, на території України, звертаються і отримують нове свідоцтво. Якщо це можливо зробити без рішення суду, то це без рішення суду, якщо є нормальні документи. Якщо їх немає, по спрощеній системі судочинства через суд.
Дуже мало часу, але спробуємо ще один кейс розглянути. Родина знаходиться за кордоном, виїхали через небезпеку і так далі, тому подібне. У цієї родини є або рухоме, або нерухоме майно. Ну, для прикладу, давайте візьмемо автомобіль, так? Документи на цей автомобіль можуть перебувати з тими людьми за кордоном, а можуть перебувати десь тут у когось з родичів. Виникає питання продажу цього майна. Яким чином можна це оформити? Це має бути довіреність, хто її оформить десь там
В даному випадку це довіреність. Довіреність можна зробити або в наших консульських установах, але за кордоном, так, вона буде абсолютно прирівняна до нашої нотаріально посвідченої, і по ній вже можна буде відчужити безпосередньо автомобіль.
за кордоном.
Навіть якщо документи втрачені, довіреність мусить бути на отримання документів, дублікатів і на відчуження безпосередньо вказаного майна. Якщо, наприклад, це Польща, і там я знаю, що записатися в консульську установу досить таки складно із-за того, що дуже багато наших громадян там, можна піти до звичайного польського нотаріуса, пояснити йому, що потрібно, тобто там отримати довіреність таку саму на продаж, правда, на польській мові, тут її перекласти і по цій самій польській довіреності відчужити. Тому цей інститут представництва через довіреність нормально працює, і величезна кількість наших громадян вирішують свої так питання, тому що вони актуальні, коли мама з дітьми виїхала, діти там вже вчаться, дітей залишити нема кому, і що робити з майном? Здавати його в оренду, продавати, кошти потрібні. Звичайно, це потрібно вирішувати через довіреність.
Але це тут суто скани працюють, так? Ну як, яким чином?
Ні, чому? Передаються фізично через пошту.
Документи?
Так, через пошту. І все. Довіреність має бути фізично тут.
І ще хвилина, я хочу позитивною нотою, пане Кирило, тому що одруження – це завжди прекрасно.
Звичайно.
Давайте про те, що тут змінилося, тому що, ми так розуміємо, вже місяць можна не чекати для того, щоб укласти шлюб, вірно? А давайте коротко по пунктам, що змінилося і що потрібно для того, щоб зараз зареєструвати шлюб і військовим, і ні.
Ми за те, щоб швидко створювалися сім'ї, а в період війни, щоб вони створювалися тоді, коли люди мають на це бажання, в будь-який час.
Так.
Тому місяця зараз немає. Ви шукаєте собі наречену, нареченого, берете його за руку, і можете прям вже зареєструвати, прям піти в ДРАЦС і зареєструвати прямо сьогодні шлюб.
Швидко.
І вже ввечері бути чоловіком та дружиною. Заяву на, наприклад, якщо ви хочете не сьогодні дату, а якусь іншу, ви можете подати як прийти в ДРАЦС, так і через портал Дія. Через портал Дія можливо подати заяву про реєстрацію безпосередньо шлюбу. Якщо це шлюб з військовим, військовий пише заяву у свого командира, надсилає по пошті його сюди, і дружина приходить до ДРАЦСу з заявою, тобто від неї волевиявлення – це вона особисто, яка каже так, а від чоловіка це заява.
Заяву.
І встановлюється будь-який відеозв'язок зручний, є ефект присутності, є безпосередня згода по заяві, і ми створюємо нову сім'ю. Тому кохайтеся, створюйте сім'ї, дітей ми будемо реєструвати, одружувати теж будемо.
Це все без проблем.
Кирило, ми вам дуже вдячні.
Спасибі.
Кирило МІНЕНКО, керівник Центрального управління Міністерства юстиції, був гостем нашої студії.